Привіт усім! Знову у нас субота, знову п'ята двадцять ранку і знову я планую працювати цілий день до комендантської години. Що з цього вийде, скільки вийде заробити, чи вийде побити мій рекорд, це сім з половиною тисяч, побачимо в кінці робочого дня. Відправив групу пробіг, запис екрану з додатків і починаємо працювати. У нас в ефірі вже навіть є одне замовлення. Коефіцієнт такий собі, як для п'ятої ранку, такі замовлення не супер би хотілося брати. Так, Київщина. Теж таке собі. Виставити би якийсь фільтр цікавий. Так, два і вісім, двісті п'ятдесят за десять, далі. Давай так буде. двадцять один, перемість, передмістя двадцять два. Ось так. Вмикаємо. І чекаємо. Взяв перше замовлення за двісті сімдесят п'ять гривень на центральний Ж Д вокзал. Замовлення так собі з кофом один і три, але чому я його взяв? Тому що, зараз показую, у нас центр в районі вокзалу скрізь горить червоними коефіцієнтами, тому я думаю, зараз швидесенько, поки вони не стухли, завести це замовлення і з вже взяти якесь непогане ранішнє замовлення. Головне, щоб нормальні були пасажири, тому що в суботу зранку в центрі можуть бути ті, хто гуляв ще з п'ятниці вечора, <laughs> тому можуть бути проблеми. Щось я поки доїхав, вже і коефіцієнти здулися. <clears throat> Всі замовлення, які в ефірі з'являються, всі на центральний вокзал. Ось коф один тридцять п'ять на вокзал. Також на вокзал. Було б це якесь гарне замовлення, хоча б за гривень там двісті з чимось, ще можна на вокзал їхати. А за сто двадцять гривень тут по місту зараз тягнутися, поки з вокзала виїдеш, тут тянучка. Потім назад заїхати, також тянучка. І взагалі немає сенсу. Тому виставив фільтр від двохсот п'ятдесяти і хай мені десь там дає кудись непонятно, куди подалі. От, наприклад, на Видубичі. Хоча там навряд чи зранку буде замовлення. Тому почекаємо трошки іншу.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Е, виконав ще одне замовлення, знаходжусь на Корольова, на Барс, заїхав, взяв кави. І щось взагалі, ніби кофе почало світитись, але замовлень прям дуже мало. В Козин поїхати би, ага, ні, я вже раз поїхав. Хоча один сорок чотири кеф. Блін, але з Козина ж ти не виїдеш зранку взагалі без варіантів. Хоча замовлення прикольне. Коротка подача, один сорок чотири кеф. Ні, не буде я, напевно, все-таки брати його. Щоб набити касу для батлу, то, в принципі, прикольно. Але хтось вже забрав. Хай так і буде. Я минулого, минулої суботи поїхав в Романків. В принципі, плюс-мінус по відстані однаково. І в ітогі я звідти вернувся пустий до Чапаєвки, з Чапаєвки взяв вже замовлення. Тому другий раз на ці самі граблі наступати неохота. Не прийшлось довго чекати, піймав замовлення з кофом один і шість, коротеньке, на два з половиною кілометри. До мене тільки що дійшло, що вже кінець грудня, по суті, і відповідно кінець року. Тому що я, в принципі, працював, розумію, що грудень, там, типу, робота, туди-сюди. Але в мене по відчуттям десь було десь близько середини місяця. А їхав, що чоловік, виходить, розповідає, трохи випивши, що вчора був в корпоративі, оце він з вчорашнього дня після корпоративу тільки е, добирається додому. Я такий думаю, блін, а чого так рано корпоратив, тільки середина місяця, а потім стоп, які середина місяця, вже двадцять перше грудня, думаю, ого, вже скоро, скоро рік закінчується, а я тут тільки проснувся, <laughs> скажімо так. Так, по замовленням прилетіло.
За двісті вісімдесят гривень на Новобіличі станція Полісся. Щось всі замовлення сьогодні просто центральний Ж Д вокзал, автостанції, південний вокзал. Е, всі люди десь роз'їжджаються. Вже кінець, кінець року, як я говорив, говорив тільки що. І люди роз'їжджаються, хто куди, хто з учоби додому, хто до батьків, до родичів на Різдво. До речі, напишіть в коментарях, хто як ще святкує Різдво. Уже двадцять п'ятого чи ще по-старому шостого на сьоме. Тому що перший рік, коли ввели оце ж двадцять п'ятого, е, двадцять п'ятого замість шостого на сьомого, я якось так думаю, ні, я там буду принципово, я звик, е, святкувати там шостого на сьоме. А потім з часом е, подивився декілька відео різних, там почитав інформацію, чому Різдво двадцять п'ятого. І прийняв для себе рішення, що все-таки, да, правильно двадцять п'ятого святкувати. І не за того, що це просто там почалась війна, ми ненавидимо Росію, щоб було не так, як в Росії. Реально, по-правильному, е, по історії створення цього свята, правильне число — це двадцять п'яте. А ми все життя, по суті, святкували неправильно. Тому що, до речі, е, ще таке, такий де-, е, момент зв'язаний з Різдвом, те, що це найкоротший день в році, двадцять п'яте грудня саме. Тобто, е, день найкоротший, а ніч найдлінша. До цього моменту, е, день скорочувався, а ніч збільшувалась. А з двадцять п'ятого, вже з двадцять шостого точніше, е, починається новий етап, типу день збільшується, ніч скорочується. Того і називається Різдво. Якось отак, така історія. Тому святкуйте правильно і напишіть в коментарях, як ви святкуєте і чому саме так. дванадцята дня, каса в мене приблизно дві сімсот і, мабуть, буду я їхати додому відпочину трішки, тому що батл батлом, звичайно, але я сьогодні поспав лише чотири з половиною години. Я приїхав о дванадцятій додому, там поки якісь там справи поробив, е, ліг десь в пів на першу і в п'ять я вже проснувся далі їхати працювати. Тому це так, трішки важкувато в такому режимі працювати.
Чому взагалі я в цьому місяці такий активний, знімаю часто відео, працюю там по п'ятнадцять-шістнадцять годин, е, тому що, в принципі, грудень — це саме прибутковий місяць в таксі. І не використати, не використати цей момент, ну, це буде якось трішки тупувато. Тому я вирішив цей місяць добре попрацювати, тим більше я не відволікаюсь на будівництво, так як це було літом і осінню. Я дуже багато часу витрачав на те, що їздив на ділянку, там щось робив постійно, будував, ремонтував. Зараз я цим не займаюся, зараз я от так чисто кожного дня таксую. Звичайно, не кожного дня по п'ятнадцять годин, тому що я взагалі з ума зійшов. В будні дні, коли там не супер прибуткові такі, то я виїжджаю там на п'ять-шість годин зранку, там з п'ятої десь до одинадцятої, до дванадцятої, коли як по-різному. А от е, п'ятниця, субота і частково неділя, це я, в принципі, працюю так активно по мінімум по п'ятнадцять годин. Тому, як кажуть, є час витрачати гроші. Я їх дуже активно витрачав на будівництво е- <clears throat> літом, весною, осінню, ну, весь час, що я будував. А зараз є час трішки заробити. Тим більше десь наприкінці тижня потрібно буде на три дні поїхати з Києва, на три-чотири. Тобто, знову ж випадаю з роботи. Тому зараз треба максимально активно напрягтись і попрацювати. Виставився я і по болту, і по уклону в сторону дому, а як зазвичай з центру, в обід щось піймати, ну це прям нереально. <clears throat> Ха-ха-ха. Блін, у мене так завжди. Прилітає замовлення на Теремківську, по комфорту, клас. Я не знаю, як це взагалі працює, але в мене так завжди. Я от там стою дуже довго, щось чекаю, нічого не дає. Вмикаю відео, починаю записувати, жалітися, як же ж важка доля таксиста, замовлення не даються, <clears throat> нічого не дає, приходиться пустим їхати, от бах, замовлення прилетіло. Ну не клас. Ну, потрібно кожного дня знімати відео і кожного дня жаліти, що нема роботи, тоді вона постійно буде і постійно буде замовлення е, з такою вдачею, як в мене <clears throat> це відбувається. А ми полетіли на замовлення. Подача, правда, два і чотири. Але я поставив велику подачу, щоб хоч щось дало, тому що е, я був на Староноводницькій, зараз е, на Дружби переїхав, піднімаюсь поверху. І шансів, що тут прям поряд щось дуже швидко дасть, ну прям дуже мало було. Тому якось отак. Веземо замовлення і відпочиваємо. Блін, в мене в машині постійно щось заряджається. Навушники, стедікам, потім телефон один, другий, на який я знімаю. Купа проводів, це так постійно, це капець якийсь. І я оце зазвичай на переднє сидіння все закидую, але буває, коли люди хочуть спереду сідати, це поки все перекидаєш назад по коміркам різним, якийсь ужас.
Так, я вже пообідав, <clears throat> відпочив трішки, передівся, тому що в куртці некомфортно працювати. Трішки жарковато навіть. І, і мені ще потрібно заїхати на заправку, тому що в мене закінчився газ. Тут заправочка поряд, і думаю, зараз бистренько задуємося газом і можна далі працювати. Виграти в мене вже, мабуть, сьогодні не вийде, тому що поки я там вдома ще відпочивав годинку, хлопці нам поскидували каси, то ну, там дуже багато. Е, в мене було дві дев'ятсот, ніби каса. Це на першу годину, зараз вже п'ятнадцята двадцять три. А деякі там поскидували більше чотирьох. По три сімсот, по чотири, чотири двісті. Та й таке. Виграти не вийде, але, в принципі, як кажуть, головне не перемога, а участь. <laughs> Нема в мене якось сил нон-стоп працювати дев'ятнадцять годин. Тому, що маємо, то маємо. А ще ви можете виграти сертифікат на десять тисяч гривень від Comfy. Все, що для цього потрібно, просто прикрасити авто на новорічну тематику і взяти участь в розіграшу. Вся інформація про розіграш є на офіційному телеграм-каналі Уклон, а також дивіться повідомлення в додатку. п'ять переможців отримують сертифікати на десять тисяч гривень кожен.
Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Коротше, робота йшла ніби нормально до моменту, поки я не опинився десь, де це написано Балуйки якісь, якісь. Білорусь ніби. Так, да, Білорусь. То я був в Мінську, тепер я в Балуйках. Типу, джі пі ес покинув чат. Зрозуміло, що додатки не працюють. Так. Одна надія на уклон, тому що в уклоні що? Правильно, можна виставляти точку, де ти знаходишся конкретно, а не де показує навігатор. Так, змінити локацію, щось воно не хоче.
Київ. Київ. Проспект Науки треба десь знайти. Так, ось це він. Науки, ось ракетна. Я десь стою приблизно ось тут. Так. Так, блін, знов. Київ, Київ, Київ. Проспект Науки. Ось тут ми стоїмо. Змінити локацію. Цікаво. Тепер. О, вже ситуація трішки краща. До речі, дуже класна функція. Не думав, що вона мені колись пригодиться, тому що до цього особливо не користувався. Адже там, ну, джі пі ес як глуше. Трішки пропадає, там, ну, там на момент підвисає, чуть підтуплює, там на якихось метрів п'ятсот, кілометр максимум. А це жесть, це просто, ну, я в Білорусі вже півгодини знаходжусь. Так, замовлення на Теремки. Може поїхати на Теремки? Вокзал центральний. О, хоч почали появлятися замовлення в ефірі. Вже краще. Блін, це не вечір, це якийсь кошмар насправді. Получається, з ЖД вокзала приїхав на Лісну. Там джі пі ес не працює взагалі. От слово зовсім, я знаходжусь десь, на його думку, десь в Чернігові. Але менше з тим, получається, на уклоні виставив локацію, де я знаходжуся. З ефіру піймав максимально просте замовлення, типу, щоб не по дворам, не сильно петляти, тому що без джі пі ес, ну таке собі працювати, якщо чесно. Ніби дорогу знаєш, але затупити, ну прям на ізі. Получається, взяв замовлення з ринку лісного на Харківський. З лісового. І, получається, під'їжджаю, беру пасажира, починаємо їхати, приїхали буквально метрів триста, аварія, перекрита дорога, там ледве об'їхали її. Проїжджаємо трішки далі, виїхали на Каденюка. Там взагалі дорогу перекрили, тому що, опять же, Д Т П, і перекрили повністю дорогу. Звертаю на бульвар Верховної Ради, думаю, об'їду. Їду по бульвару, переді мною буквально за сто метрів аварія. Я навіть не зрозумів, як произошла. Просто їхав таксист, еліта на Королі, і чувак якийсь ніби на джеті чи на чому, я так не запомнив. Влетів в нього, а як влетів, не зрозумів. Пасажир поряд їхав, дивився, каже, я теж нічого не поняв, як це произошла та аварія, але менше з тим. Получається, об'їжджаємо ми цю аварію ледве, тому що також там бульвар Верховної Ради не супер широкий.
І вони якраз так прям нормально майже на всю дорогу об'їхали, їдемо далі, повертаю наліво, щоб опять же ж виїхати на кільце, да, на Дарницьку площадь. І там також аварія. Получається, кросовер якийсь і два автобуси. Якось вони стикнулися, я взагалі не поняв. І повністю опять же дорога перекрита. Думаю, та йо-моє, ну скільки можна. Потім розвертаємося в якось задки аварійкою, виїхали оттуда. І поїхали в об'їзд по цьому, по бульвару. Як він називається той бульвар? Блін, щось мене вибило з голови. Ну, менше з тим. Ледве, коротше, доїхали, що мали їхати хвилин п'ятнадцять максимум, там замовлення за двісті гривень. В ітогі ми їхали хвилин тридцять п'ять по цим заторам. І плюс на цьому Харківському зовсім немає роботи. От абсолютно. В ефірі одне замовлення, мінімалочка за два кілометри по комфорту. Так, а що Болт скаже? Може в Болта трошки краще? Те ж саме, взагалі нічого нема. Хоча правий берег весь світиться, а я знаходжусь на лівому. І це прям дуже обідно, якщо чесно. Так, увімкнемо Болт, може він щось дасть. Уклон, мабуть, поставлю ланцюг в центр. Уже дев'ята вечора, поки піймаю замовлення, поки доїду. Буде десь близько десятої, зробити якесь одне-два замовлення по центру і, в принципі, можна їхати додому. Е, навряд чи я вже виграю батл з таким вечором, тому що я спочатку на науки там завис цієї локації, нічого не працювало. Уїхав на ЖД вокзал. З вокзала на Лісну, тут опять же ж приключення ці. І це, якщо чесно, ужас. У мене там каса щось шість сто, десь приблизно так. І поки я знаходжусь на п'ятому місці з тридцяти чоловік в батлі, але виграти дуже мало шансів, тому що перві, перві три місця там прям дуже багато. Касу вони зробили, зараз навіть гляну. Так. Перше місце було шість сімсот сорок, друге шість сімсот, третє шість шістсот, четверте шість. І я на п'ятому. <clears throat> Ну, це ще до цієї поїздки, у мене тоді було п'ять вісімсот. Тому якось отак, якщо чесно. Не дуже вечір. Хоча до обіду ніби непогано заробив і можна було навіть вириватися в лідери, але ні.
І до самого цікавого, що вийшло у мене сьогодні заробити. Пропрацював я трішки менше сімнадцяти годин, е, проїхав майже чотириста кілометрів. По шість гривень за кілометр я рахую паливо плюс амортизація. І того виходить дві тисячі чотириста гривень. По заробітку уклон дві тисячі чотириста тринадцять гривень і болт чотири тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Це виходить у нас шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень майже. Добавляємо деякі чайові сьогодні були. І того виходить, округлюємо сім тисяч гривень. Від цих семи тисяч віднімаємо паливо плюс амортизація дві тисячі чотириста, і того за майже сімнадцять годин я заробив чотири тисячі шістсот гривень. В принципі, не дуже день, думав, буде краще. Виграти сто відсотків вже не вийшло, там поскидували деякі результати, ще не всі. Я думаю, десь приблизно зайняв я п'яте-шосте місце. На шосту годину вечора результати десь були такі. Думаю, при монтажі я, в принципі, добавлю. Ось такий получився день. Я побіг, мабуть, дивитися бокс Усика, якщо хватить сил, тому що поспав я сьогодні, як я нагадую, чотири з половиною години, але, в принципі, бокс хотіли би подивитися. Тому такий получився день. Що вийшло у вас заробити, пишіть в коментарях. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, вниз, кому що подобається, і всім пока!